Всякий кримінал, оружие, тому що ми де? Ми близько нуля. О! Опа! Щось зловили. Зараз будемо іспитувати магніт новенький. Вообще, даже ще муха не сиділа. Підемо перевіримо, що в цьому колодці є. Як ти думаєш, буде щось?
Конечно, буде.
Що?
Ніфіга. А либо старе желізне ржаве відро.
Так, буде як мінімум якесь старе ржаве відро і що?
І все.
А цепочка?
Не буде цепочка. Я провів дослідження, і тут з більшої ви- бі- більшій часті використовують троси, а трос не примагнітиться.
Да.
Де відро і це.
Саме так.
Ну, це в Вінницькій області в основному відра і цепи.
Троса тут більше використовують. Ну і центральна.
Да, я в інтернеті все время дивлюся за цих типів.
От, бачиш, тепер цей тип серед нас.
М.
О, кіт теж хоче покупатися.
Кіт симпатичний, але зачуханий.
Це засиканий кіт.
<laughs>
Він обсикає все не.
Так то, в общем-то, кішка, по ідеї.
Ага. А нагло який.
Ти хочеш? Ти що, хочеш колодязь? Ще кота не вилавлювати, блін. Ти ж не магнітишся вроді, да?
<laughs> Типа я там живу, взгляд, я там живу, чого ви хочете від мого колодця.
Надо щось металлическое прив'язати на шию.
<laughs>
Щоб не що достати.
Ну що, перший заброс, а ну хоч зніми, що там внутрі, може там нема води.
Э, блин. Для начала кіт тут. Та є якась вода.
Да, щось є?
Щось є.
Ну, історичний момент.
Е, Тара-та-та-ра-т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 а.
Тут щось не так глибоко.
А що ти хотів?
Що? Просто Ярик треба було вчора мене предупредити, що ти сьогодні будеш. Я б щось би за ніч накидав би сюди. А ти б доставав би.
Велосипед детский, да? Ну да.
І воно було б інтересно. І був би контент.
Тут контент в- полягає в тому, головне, щоб не пустити телефон туди. <laughs>
А він магнититься?
Ні.
Так.
І що? О, ми зловили лістик. І один ржавий гвоздик.
Державий гвоздь. Так, я крупним планом, фокусируйся, фокусируйся. Та немає фокусировки, блін.
Ну, дальше просто не.
О, ну і як зазвичай, куча гнилого желіза.
То есть бившого відра.
Ось бившого відра. А ну ще раз.
Ну, вода хоч є в ньому.
Да є там метра півтора, ну, пів.
Та який?
Метра пів десь.
О! Опа! Щось зловили?
Тяжоле?
Ні, консервну банку якусь.
Ну.
А ні. Це він просто чорний став. Нічого не зловили.
Просто карабін перекрутився.
Да.
Ну, третій раз Бог любить тройцю.
Да. Слід, мабуть, за це вбили б, щоб перекаламутили воду в колодці, да?
А ви з нього п'єте?
Ти що?
Стирають.
Він навіть не стирає. У нас тут ні відра нема, ні все там, нічого.
Яка цікава іграшка. Ге-ге-ге-ге. Ага.
Ти ж, надіюсь, весь периметр поіслідував.
Да. Там щось вроді як чіпляється. Но не зачіплюється. Коротше.
Ну, от що не зацепився. Позацеплювався.
Да, ось. Почин, перший улов.
<laughs> Epic fail.
По новой давай.
Так, продублі.
Ні, хай буде.
Ем, а попробуй як цю саму.
Так що?
Як закидушку через верхній контур. Бо ти його закинув на фігню метрів. Я не знаю, де.
Ти думаєш, хтось більше накидає?
Да.
Через який верхній контур?
Ти що? Зараз землю.
Ну, зато далі полетіло.
А?
Е, я
Дальше? А, бачиш.
Та ні, вообще.
Ні.
Слушай, він тяжкий.
не вірю, його там на ва- ваги кілограма два.
Два з чим-то кілограм. Так же. Ну, в общем, якось воно буде так. Ех. Ти мене знімаєш чи магніт?
Саме цікаве, действующее лицо, магніт. <laughs>
Так.
Вот туди он кидай, щось витягнеш по-любому. Рама з мотоцикла є.
Що що?
Вон рама з мотоцикла є. Он так кидай.
Ха! Ми зловили якусь
Подшипник.
не подшипник, а втулку.
Под... Та подшипник це.
Це втулка.
Подшипник.
Потеряли. Це є втулкою.
Угу.
Підписуйтесь на мій канал, будемо витягувати всякий кримінал, оружие, тому що ми де? Ми близько нуля. От. Там, де ведуться бойові дії, і можна провірити колодці. Можна провірити, тут ще пару озер є. Може, щось буде цікаве. Так що це було іспитання магніта. І далі буде більше. Не пропускайте відоси.